Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Touran. Авто щойно пригнано з Італії, вже розмитнено, сертифіковано та готово до реєстрації. Це в нас 2010 рік, останній рік виготовлення даного автомобіля в цьому кузові та з двигуном 1.6 MPI. Авто в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії, на оригінальних легкосплавних дисках, гарна гума. Дивіться стан кузова. Пороги та днище в повному порядку. Давайте заглянемо в багажник. Є камера заднього огляду. Автомобіль у нас 7-місний. За потреби задній ряд сидінь складається, виходить великий місткий багажник. Є в нас в комплекті шторка. Тут у нас знак аварійної зупинки, ключ. Тут є компресор, піна до компресора. Є такий набір, дивіться, бачите. Багажник чистенький, ціленький, по пластику все чудово. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Дивіться, стан карт. Задні склопідйомники по комплектації у нас. Сидіння в дуже гарному збереженому стані, чисті, цілі, без пропалів, килимки, такі столики. Стеля також чистенька, ціленька. По пластику все чудово. Автомобіль в дуже гарній комплектації. Це у нас 4 електросклопідйомника, є круїз-контроль, електрорегулювання дзеркал, сенсорна магнітола, двохзонний клімат-контроль, розширений такий бортовий комп'ютер, пробіг автомобіля 204 тисячі кілометрів. З автомобілем 3 ключі. 1, 2, такий третій. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилки відсутні, кермо в нас шкіряне, по кулісі все чудово, перемикає гарно. Є центральний підлокітник, дивіться, стан сидінь, панелі.
З неба. Звати мене Максим, мій позивний Турист. То, що я очікував,
Погано видно, камера працює, клімат працює, ручник працює. По електриці склопідйомники. Ліва сторона працює, електродзеркало працює, права сторона По електриці все працює. Так, ходімо далі. Сидіння, дивіться, ніде нічого не шилося, не фарбувалося, все в оригінальному заводському стані. Гарні диски, гарна гума, капот без сколів, без висічки. Лобове скло в нас, до речі, ще оригінал. Над лобовим сколів висічки немає, лобове без тріщин. Двигун 1.6 МПІ, самий звичайний та надійний двигун. Тут у нас крила не кручені, вони в нас оригінал. Давайте вам покажу. Ось є, бачите, 25 неділя 9 року. Так само з цієї сторони, дивіться, бачите? 25 неділя 9 року. Капот також все в оригіналі. Щупа не сапунить. Кришечку притягує. Акумулятор в порядку. Антифриз в порядку. Технічно автомобіль вкладень не потребує. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, знаходимось місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання буде в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Також ми займаємося автомобілями на замовлення. Кого що цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів.